Саджаю, і воно заростає. Заростає. Заради Бога, воно заросте, щось там підгниє, не підгниє, ви вже бачити не будете. Для того, щоб не отримати ефект ледачої рослини. Вітаю, Миколаїв. Сьогодні буде відео, як ми знищуємо посіви ячменю озимого ізоцель. Ну, тому що ми розширяємо садок. Розробили ми полоску для того, щоб... Покажу я, відео буде, зразу скажу, як я саджаю саджанці. Мої правила посадки саджанців, як я саджаю, які нюанси. Я вже показував, бачите, і ось всі ці минулорічні посадки. Вон вони, оці раз, два, три, чотири, чотири ряди останні були посаджені в минулому році. Ми з вами саджали, я показував. І вони гарно ростуть. Є свої нюанси. Ну, зробили ми тут, обробили рихлителем, щоб легше було рити, але порахував саджанці, прийшлося ще набивати. Ну, це таке наркоман. Наркоман — це кончений наркоман, можна сказати. Блін, це, це так затягує, все воно затягує. І, і це затягує, і це затягує. Бо тобі хочеться щось. А заради чого затягує? А заради отримання, коли ти отримуєш і зацікавлений в якихось результатах, от тебе й затягує. А коли ти посадив деревину чи на полі, аби посадити, щоб бур'яни не росли, і тобі не цікаво, як воно зростає, що відбувається на полі, от тоді воно це і не затягує. Все, поїхали. Що ми робимо? Беремо лопату, копаємо ями. Як я завжди казав, копаю ями я по розміру кореневої. Ось, ну вже залив. Залив, ось, можливо, тут покажу. Ось на прикладі. У нас саджанець, бачите, там є корінчик такий відходить. Я просто під той корінчик продовбую ось туди е, нішу таку, щоб він заліз. Навіщо копати? Ну не копаю я. Ну, я вам розказую свій метод. Можете поради давати, розказувати, писати, як ви саджаєте, які ви прирости отримуєте. І все інше. Я вам розповідаю, чому я так роблю. Підкидую я єдине, що ось сипець. Сипець чому? Ось сюди я накидав, покажу вам відразу. Тому що ось я тут копнув, ну, а там глина. Ось сорок сантиметрів, а там глина. Прямо глина. І я кинув сипцю і трошки чорнозему, чорнозему зверху беру. Знову ж таки, коли викопую яму, коли закидаю саджанець, я беру землю не ту, що я вирив, а ось цю на поверхні збираю. Вона більш, ось тут у мене перегнило, бачимо там рештки які, все. І вона більш плодородніша. Я закидаю коріння, ось там ми оце і зробимо, робимо добриво, так сказати, удобрюємо. Вирили ямку, трошки закидали землею, потім вмикаю сюди шлангу, тому що сухо. І десь, он по бочці я дивлюсь, по кубовій, там бачите, воно зверху вже, вже впав рівень води, десь сто літрів, сто п'ятдесят літрів а може й двісті. Як уже виходить, лью в одну ямку. Для чого? Для того, щоб зробити там заряд, заряд вологи. Потім ставимо саджанець. Перед тим, як кидати в яму саджанець, що я роблю? Беремо секатор і оновлюємо обов'язково зрізи. Чому оновлюю? Пояснюю. Тому що якщо ви лишите ось отак його порваним, воно тут загниється, прогниє, і так, він десь ось тут почне, а тут буде гниле. Якщо ви зробите ось так, візьмете секатор, обріжете. Ось тут живе. Живе, але бачимо придавлене. Бачите, кора відійшла. Ріжемо далі. Ріжемо ще. Ріжемо ще. Бачите, воно там щось не так з цим коренем. І отак ми ріжемо. О! Ось тут, бачите, там він був щось коричнюватий, он хвороби. А тут уже пішов білий білесенький. Ось так ми всі, всі оці корішки, бачите, тут зрізали біленький. Всі ось ці корішки зрізаємо, обрізаємо, оновлюємо зріз. І потім, ось бачу, там, ну, чуть-чуть коричневого, трошки ще піде. Ось, біле, біле. І що я роблю? Тому що якщо лишити так, то воно, ну, заростає. Люди так садять і воно заростає. Я розумію вас. Ви скажете, що придумуєш, я саджаю і воно заростає. Заростає. Заради Бога, воно заросте, щось там підгниє, не підгниє, ви вже бачити не будете. Оце, оце сто відсотків відповідь, що ви просто не будете бачити. Я беру арборін і замащую це все ось так арборіном. Повністю замащую ось ці зрізи. Хто спостерігав, хто знає, як чудодійно діє арборін на зрізи. А кому цікаво, лишайтеся, будете далі спостерігати. І всі ось ці зрізи я замащую арборіном. Туди не попаде волога, і корінь буде живий аж до самого зрізу. Він завжди. І ось тут він такий викине пучок. Що ми робимо далі? Ставимо саджанець, щоб більш-менш було у нас співпадало по рядах. Хоча нам з нього не стрілять, але красота повинна бути. Тут у нас шнур натягнутий, ми ставимо на відстані п'ять-десять сантиметрів від шнура, по якому ми копали. Коли вода ось так уже ввійшла, лишилося її трошки, лише трошки. Що ми робимо? Ми беремо і підсипаємо, ось так ставимо і підсипаємо сюди землі. Чому саме так?
Тому що, коли ми ось так насипали, сипемо на центральний стовбур більше. Коли ми сипемо, вода розходиться в нас по бокам. Чому саме так? Тому що, коли я зазвичай, е, от бачите, я поставив, відразу показую, ось рівень землі і поставив глибше підщепу. Це ж потім, потім все покажемо, розкажемо. Чому? Набагато глибше, бачите, аж в землі. А чому роблю саме так? Тому що, якщо залити, засипати землею і залити зверху, у нас чорнозем, він замулиться. А для того, щоб не замулювався, ми засипали землею, і зараз вона просто натягує вологу. Вона просто натягує вологу, вона всядеться, всядеться, коли ми будемо підсмикувати саджанець. Що далі я роблю? Можна, ось беру ось цю солому, яка вже не перший рік лежала. Можна перемішати її відразу, зробити такий, е, землю таку. Я ось так, я вже не перший рік роблю, всі ось ці дерева так посаджені, вони зростають. Я ось так, як шарами, кидаю сюди солому. Для чого? Для того, щоб розрихлити ґрунт і для того, щоб там була пожива. Тому що у нас, знову ж таки, у нас чорнозем, він замулюється, він дуже сильно. Хто знає, це не піщані ґрунти, де швидко проходить. Його ось залив, його тільки чуть-чуть рукою проведив, воно замулилося і все, і не проходить вода. Ну, замулюється дуже сильно. То можна і з землею перемішати, і засипати коріння. Ну, я ось так прошарками роблю і підсипаю знову землі зверху. Але ось цю операцію з соломою ми робимо, коли ми вже присипали трошки корінчики. Бачите, ми знову засипали землею, чорноземом, і беремо за стовбур і ось такими рухами підтягуємо. Підтягуємо на рівень, який нам потрібен під землі. Я саджаю завжди набагато, як я казав, вище. Ось бачите, ми витягнули, аж корінчики вже витягнули. Ось так буде. Набагато вище. Ось так буде. Тому що через час коріння все одно затягують кореневу шийку. Знову підсипаємо землі, підсипаємо ось так на коріння. На коріння. І потрібно чуть трошки води налити, але щоб вона була ось там по краям, а не на в коріннях. Ось так це виглядає на краях. Все. Полили. І хай вона зараз, оцей ґрунт всередині, хай вбере її. Все. Знову кидаємо трошки соломи.
Ось так розкидаємо і присипаємо все землею. І все. І в нас саджанець посаджений. Тільки не потрібно, як я кажу, танцювати з бубнами, трамбувати ногами. Ви потім навесні ми мульчуємо соломою, яка зберігає вологу. І ми за рік отримуємо ось такі гарні прирости, ось такі саджанці у нас це вже за рік. Минулому році ми садили і вони отримали. Це в нас те, що було зрізано, пропало і було зрізано під нуль. Під нуль. І ось це все виросло під нуль. Ну, такий в нас продавець попався. Гарні саджанці, сорти. Надіємося, що буде, співпаде все. Але вони пропали, пішли на зворотній зріз. А так ось такі саджанці ми отримаємо. Ось це, ось це все, це однорічні прирости. Тому що в минулому році воно було зрізано ось тут. Це все однорічні прирости. І вже ось закладені бруньки. Все, тримаємось, буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не потрібно. Ну і на сам кінець скажу, хто дочекався, хто додивився, буде вам винагорода. Як винагорода. Суть всього цього відео. Чому я не кидаю добриво, не кидаю добриво в прикореневу зону? Для того, щоб не отримати ефект ледачої рослини. Якщо вона в перший рік зрозуміє, що не потрібно розвивати кореневу систему, що все ось тут біля кормушки, знаєте, як ото людина, навіщо шукати, коли встав, проснувся, а стіл коло тебе, він накритий. Можна і з кроваті не вставати, нажратися і спати лягати далі. Отак і рослина. Навіщо розвивати кореневу? Я думаю, багато аграріїв і садівник, садів, овочні, овіч, овочників, ну, особливо з тим стикалися, коли кидаєш крапельну стрічку з малку, і потім воно вже без поливу не росте, тому що не розвиває кореневу систему. Так і тут. Якщо ми дамо, воно буде ледачим. Ми в перший рік даємо шанс вкорінитися і розвинути кореневу систему. Вона, він буде шукати. Він буде шукати. І так у нас тут ми соломки кинули е, зверху землі, як я сказав, то в ньому, йому і так буде добре. Він розвине довгу кореневу систему, а потім ми будемо удобрювати. Але тільки удобрювати не ось тут потрібно через рік, а ось так, вже мінімум метр навколо стовбура, для того, щоб коріння хотіло двигатися, рости в сторону того, де є пожива. А рослина не дурна, вона знає. Вона жива і вона знає, куди їй тягнутися і де є пожива. Як воду шукає, все інше. Так що так якось.